Всім привіт, що я буду зараз робити? Солодку вату Настя буде робити сама. Цікаво, як воно там буде.
Включили. Коли насипаємо, ми насипаємо гарячу пішла.
Включили. Зараз буде насипати цукор.
Так.
Так.
Не заважати. Так, давайте, тримайте.
Тримай.
Наберемо.
Набираємо цукор. Клас.
От якраз бачите, так набрав. Так, тепер головне, щоб там більше не було. Тепер так беремо обережно. І висипаємо. Ложимо сюди. Тепер нажимаємо на тен. Беремо паличку. Паличку беремо і чекаємо, коли зараз перший запуск, тому тен ще буде зараз нагріватися, ми чекаємо, коли буде все. І тут чекаємо так. Тепер вам запуск треба зачекати, тому що система розгрівається.
Чекаємо, коли з'явиться вата. І будемо крутити.
Крутим, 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 крутим.
Вата з'являється.
Крутим швидко, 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 швидко. Так. Так. Все, молодець. Крути, крути, крути. Так. Крути, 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 крути. І тут треба посміхати, щоб краще крутилось. Посміхаємося, крутим. Так, так.
Ого, Настя.
Ох, ще, ще, ще. Почекаємо, коли вся вата, вона колись закінчиться. Ще. Ох, скільки вати у нас буде зараз.
Така велика.
Ох.
Ти сама зробила вату собі?
Тобто, коли ми насипаємо, завжди включаємо, там пару секунд чекаємо.
Тіна в шоці. Тіна, ти
Тепер
Будеш вату?
що ще?
Іди пробуй.
Ну, спробуй трошечки.
насипайте.
Хай вона сама вщипне, дай їй щипнуть, Настя. Ух ти, Тіна, це тобі повезло сьогодні. <laughs> Ні, скажи, воно липке. Настя, тобі сподобалось, донька?
Можна яма такі, яма.
Настюш, сподобалось вату крутити? Підеш продавцем вати? <laughs>
Вона буде тут постійний клієнт.
Да.
Бо біля хати ніде нема вати, кроме тут.
Це точно. Клас. Треба подякувати дяді, що провів нам майстер-клас такий класний, да?
З'явиться. Ну, ми будемо завжди крутити більше.
Дякую.
Ми поїли вату солодку.
Я чего тебе А сюда?
Настя, прийшли додому і купили таку поробку. Ми будемо робити антистрес, так?
Папа.
Це папа показує. Це що це у нас? Антистрес такий?
Нет, это слайм, слайм, слайм.
Ага, з кульками. Обрала Настя колір з хрестиком. Ось такий. Що в нас є тут у поробці?
А какие я выбрала?
Є?
Вот такие, что ли?
Ну да, ти ж обирала.
Вот
У нас є інструкція. Що у нас ще є? Розказуй.
такие, вот такие, вот такие, вот такие, вот такие, вот такие.
Так, це для водички.
И вот такие. Вот такие блесточки.
Якісь бльосточки у нас є. Не знаю, для чого.
И вот такая сетка.
Мішечок, такі сіточки.
А это середину.
Сухий порошок.
Сухий порошочок.
Дай уже ловить.
І ось такі.
Поехали. Поехали.
Digital.
Висипали бльосточки і колотимо. Настя трясе.
Все?
Шейкер.
Там довго треба трясти, тряси, тряси.
Не могу. Вот это.
Наколотили, наливаємо тепер у шарик. Ну, у нас вийшло. Клас.
<laughs>
Натискай. <laughs> Такі великі.
Ой, а как его теперь спустить?
<laughs> Назад не влазить?